Ти коли-небудь замислювався, що чекає тебе після останнього подиху? Чи є там світло? Чи є місце, куди не ступає час? Місце, де золото знаходиться прямо під ногами, де забуття – це не прокляття, а дар. І володар усього цього підземного багатства – не демон, не ангел, а брат самого Зевса. Сьогодні ми відкриваємо двері, які зазвичай залишаються зачиненими. Вітаю в царстві Аїда. Аїд – старший брат Зевса й Посейдона. Але на Олімпі для нього не знайшлося місця. Йому дісталося підземне царство. Його ім'я боялися вимовляти вголос, бо він не просто бог смерті, він її архітектор. Мало хто знає, його ім'я означає невидимий. І навіть серед богів він був тим, хто не прагнув слави, лише порядку. Чи відомо тобі, що навіть любов є у цього архітектора смерті? Сам Зевс дозволив Аїду забрати доньку Деметри Персефону. І так народилися пори року. Ми вже розповідали про цю темну історію кохання, де Персефона не жертва, а королева двох світів. Хто ж такий Аїд? Він не лише володар тіней. Усе золото, срібло, коштовності – це його дари. Вони усі знаходяться в надрах землі, якою він править. Саме тому римляни називали його Плутоном, що означає той, хто приносить багатство. Його трон з чорного обсидіану, а палац з каменю, що світиться в темряві. Він єдиний бог, чий дім ніколи не покидають душі, і єдиний, хто не терпить порушення кордонів, навіть героями. Царство Аїда – це п'ять рік. Стікс – ріка ненависті, де Харон переправляє душі. Ахерон – ріка скорботи, це місце, де починається шлях у царство мертвих. Лета – ріка забуття. Душі п'ють з неї, щоб забути земне життя. Флегетон – палаюча ріка, що тече поруч із Тартаром. Вона символізує очищення через страждання. Кокіт – ріка плачу. Її води – це сльози тих, хто не знайшов спокою. Служать Аїду незвичайні істоти. Це фурії, які карають грішників. Ми теж про них уже розповідали. Цербер – триголовий пес, охороняє вхід до Аїду, не пускає живих і не випускає мертвих. Харон – перевізник душ через ріку Стікс. Він вимагає оплату, монету, яку клали в рот померлому, або дві монети на очі. Три легендарні царі, які після смерті стали суддями душ – Мінос, Радамант і Еак. Бог підземного царства Аїд має чарівні артефакти – шолом-невидимку і скіпетр, що може відправити душу в Тартар одним дотиком. Аїд рідко покидає своє царство, але всі, і смертні, і безсмертні знають, рано чи пізно зустріч з ними неминуча, бо смерть – це не кінець, це двері, які відчиняє він. Він не диявол, не суддя, не кат. Його роль – баланс. Він не карає, він приймає. Аїд не просить поклоніння, він не прагне слави, але він єдиний Бог, з яким зустрінеться кожен. І коли настане твій час, чи будеш ти готовий вступити в його царство? Якщо тебе захоплюють темні сторони міфів, підпишись, бо ми лише починаємо розкривати те, що приховане. А як ти бачиш Аїда? Як справедливого володаря чи як викрадача душ? Напиши в коментарях.